Помаленьку, Рома, помаленьку, щоб ноги не поламати.
Фірточку відкрив.
Открита фірточка, там відкрите все.
Аж туди в в крайній.
Да, да, там аж туди все відкрите. Бери, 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 Вікуся, ти ж була тут. Хай, Рома, осторожно, щоб ножки її не поламати.
То передніх ніг не поламали, то ти задок піднімаєш.
Помаленьку, помаленьку, не пхай її.
Я ось ногами пхаю сраку.
Яке вим'ячко вже. Ой, дівчата, який вам тут.
Підожди, я, підожди, діду, я підсвічу тобі, підожди.
А я ось одне. А, ну, та хай наперед.
Ні, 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 не надо. Все туди, на друге. Закривай на друге, щоб голови не просунули.
Да там он же вже щось попало і воно не йде.
Ну, резина, треба ж дивитися очима, не, не на відчуття.
Резина попала. О,
Воно все закривалось, тут поросята були. І мале закривай. Все, там все не треба, нікуди.
А, то воно там.
Все і все. Все, все, дівчата, ось.
Ось ваша хата.
Ваша пайка. Вікуся, ти була в цьому сараї.
Була тут ви.
Зразу загнали в один станок, розгородили, покажи, доцю, де були поросята, тут ось так перегородка, тому що без світла, і перший день у, у сараї від усієї отари нашої маленької, то вони кожна в окремому станочку будуть плакати.
тут, да. А навіть якщо, навіть якщо цю ніч, яка Вікуся, наприклад, народить, то оця одна, вона не затопче її дітей.
Ні, ні, ні.
Ні, ніяк не затопче.
І у нас уже на ніч із вечора мінус тридцять чотири, а на шосту ранку мінус одинадцять стоїть по
А ви щойно самі бачили, яке вим'я у Вікусі вже.
погоді. Але я цю ніч мало, мало з розуму, люди добрі, не зайшла. Оце хто не тримає господарства, той, той здоровий на голову і на все.
Ну, як завжди, як завжди. Да.
Я не знаю, мені щоб усе було в порядку. Який порядок? Ну, я думаю, що це порядок у мене. От, думаю, проснулася, на дворі отлига нуль, а в нас вони закриті. Ну, форточка була в вікні відкрита. Думаю, господі, хоч би не подушились. А вдруг оця народила, а там два барани затоптали.
А там затоптали.
Ви знаєте, ото такі серед ночі думки, як прийдуть у голову, так хоч сій, хоч падай, їй Богу. І вранці живенько світла немає, а я схватилася і бігом до овечок.
У неї так діти ворушаться. Ну, камеру, може, й не передасть дуже.
Тому із сьогоднішнього вечора і надалі в нас передають морози. На завтра там, я скажу, мінус одинадцять, на післязавтра на ніч чотирнадцять, а там і двадцять п'ять стоїть, яке вже там буде. Тому тут спокійніше, хоч і народить. І їм, ви знаєте, їм тут Самим спокійніше, бо барани хлопці наглі до вищої степені. Чи на, на оцю, ця ночувала із своїми двома баранами, із своїми дітками торічніми, так вони катаються на ній верхи. Ну, хіба це мислимо, вагітна ягничка, і вони атракціон знайшли, да, Чорнушечка?
Ця чорнушка ручна дуже.
Да, оце.
Хоча вони е, доці однієї мамки, але різних років. Це все, получається, що всі три ягнички цьогорічні, це всі доці нубійочки моєї любимої.
А тут їм нубієчки. Да. Ну, нубієчку прийшлось зарізати і через те, що ну, з вим'ям у неї не лади були, на, народить і чим годувати.
Он диви, як грудинку чухає.
А тут сухенько, і стелі не капає зараз, протопляється титан, воно в стелі сирості такої вологості немає.
Ой, хорошо.
І вони ось поїдять, понапуваються, незвично їм, звісно, що перший день, перша ніч тут будуть самі.
А потім привикають.
О, але як от такі завтра будуть наступні дні морози, для чого? Ми і вдень не будемо випускати. Удень у нас тут видно, віконця вон є, їм видно буде, хоч і замерзнуть, все рівно видно.
Да. Коти будуть в шоці, <laughs> які прийдуть сюди ночувати в свою хату.
Нічого. Коти живуть у великій розкоші.
А чи мені здається, наче в неї потроху почав опускатися живіт, наче ота голодна ямка більша стала, да.
Ямка появляється, бачиш?
Ну, сьогодні вранці там діти просто танцювали в животі.
Тому, тому будемо дивитися. Сьогодні переночують разом, а завтра будемо дивитись на їхню поведінку. Якщо щось не той, розділимо. Там он ще один станочок приготовлений, он рядом станок великий. Ну туди ми не загнали великий, бо там дуже промерзший угол.
Один, другий. Да, там...
І будуть морози, там от вікон дуже холод іде, а тут таке вікно в курник і не так мороз.
Та в тому році Вікуся народила двох ягничок і Петрушку. Петрушка ще живий. Хто питав, як там ваш баран? Петрушка живий ще. А, народила великі холода. Нам, нам навіть люди писали, заберіть Петрушку в хату, хай він обсохне, щоб йому тепло було.
Не можна, люди добрі, забирати.
Не можна.
Вона його як сама по собі, як мама, не била, тільки не підпускала, не годувала цицькою. А забери його, він тиждень побуде у хаті, приміром, щоб ми обігріли його і, і обсушили, і все. А тоді ми винесемо, він не поніматиме маму, він не поніматиме ягнят, він буде бігти за нами.
Стада він не розумітиме.
Да, не можна.
Нема. І обсохли.
Обсушили, обтерли. Хто дивиться, нас бачили, і вмотуємо і в одіяльця, і в якусь тряпинку чистеньку, і в, і в старі он махрові рушники, такі, що вони нам не потрібні, бо вони не наші.
І он які повиростали.
От, ну не повикидали, бо так, для господарських потреб і тримаємо. То телятко народиться, вкриваємо старих цих господарів, то старі покривала, які нам не потрібні. От, то он і котам їх підстилаємо, то не наше. Ми їх попрали і використовуємо у господарських потребах.
А сильні. Вікуся дуже сильна.
Тому А тут їм спокійніше, їх ніхто не штовхатиме. Вона ось поїсть, нап'є водичкою, вона ляже і буде собі відпочивати. Задоволена, тому що тамочка у гурті це,
Ти помниш, як ото була в нас стара ягниця, яку ми купляли дві тисячі восьмий, дев'ятий рік отам. І як вона, я вночі проснулася від того, що десь бекнуло, хтось із дорослих бекнув.
ну, як у ятці, вона ночі налупила між овечками.
Вночі з фонариком ходила до скирди по солому, до, до своєї на город.
Ну, ми повискакували обоє, її відділили.
Заходимо, а там їх чимало в нас було. Ну, штук одинадцять точно було в одному місці.
Да, да.
І вона народила, воно живеньке, його ще ніхто його не, не топтався по ньому, нічого.
І воно не одне в неї було, вона тоді ще, по-моєму, дороджувала.
Ми біг... Да, ми бігом. <laughs> Її забрали звідти.
Ну, всяке буває. Ну, такого, щоб, щоб баран убив ягнятко, цього в нас не було. Чи бив, не те, що вбив, а бив, просто бив. Ні. Буває, що випустиш в отару, їх
А катаються вони, вони й змалку, як тільки підростають, так і лізуть передніми ногами, аби на бочину стать.
принюхуються.
Он яке було.
Ну, як холоста ягниця не, не вагітна, так це хай сама себе обороняє.
Я у кінці відео, я таки найду фотографію, прикріплю, який у нас був свого часу годовалий бичок Гоша. Камера, звичайно, не передасть його реальних розмірів, який він був. Йому був рік на той час. Да, йому був рік, коли були ягниці дві, отак збоку, так само, отак він прив'язаний, а збоку був отак само станок, і були ягниці. І як воно, що, чи не закрили двері, станок?
Ну, не закрили, видно, станок. Открилася хвірточка, і ягнята пішли стрибати по бичку.
Я заходжу, відкриваю двері, я заходжу, лежить Гоша, і ягнята на ньому виплясують на здоровезному бику.
Ну, приїхали продавати, десь через місяць ми його продали. І як? Вагів немає ніде, ваги тільки на молочній фермі, але туди простих людей не допускають.
Я думаю, обдурили.
А так ніде. Ну, куди ти поїдеш і зважить? І приїхали, по... обміряли по розмірній таблиці. Сказав, чотириста п'ятдесят кілограм, хоч беремо, хоч як хочете. От.
Його більше п'ятиста було, а мой до шестиста його.
Люди добрі, сьогодні прочитала, не прочитала, подивилася відео у Києві ярмарок.
Він дуже здоровий був.
Учорашній день чи сьогоднішній день, я вже не пам'ятаю. Ярмарок різні і овочі, і сало. Там і сала того небагато було. Простеньке сало починається від триста п'ятдесят гривень, а із проріззю, із смужечкою м'яса сімсот.
Ого.
Матір Божа, люди добрі.
Чого собі?
Це ладно, якби та людина сама виростила, а як приїжджають до нас у село зараз по шістдесят п'ять гривень кілограм.
Да.
І кажуть, шукайте покупців. Де ти їх знайдеш, як кожне приїжджає, отак над станком стало і каже: ой, да воно не годне, да тут саме сало, м'яса немає, да щось і короткувате, да щось наче не дуже й здорове.
Або беру.
Люди, оце те, що, що кажуть покупці, оце ще й таким голосом, щоб збити мені ціну.
Це правда.
Оце хочете по шістдесят п'ять, так заберу, а не годуйте далі. А ти стоїш, ні сіло, не впало.
Вже і корма кончаються, нікуди діватися.
І, і думаєш, ще ти як далі годувати, треба тону зерна купляти чи півтони, а за які шиші? І тому не тільки я це так. Живемо у селі і знаємо. А на базарі повезуть.
По сімсот.
Ну, так воно, ну, є же на каналі, на Ютубі відео.
Ой.
Він питає, що просте сало по чому, від якої ціни? Вона каже, від триста п'ятдесяти, а оце з прорізю сімсот. Тому не вірте нікому, що селяни завишують ціну. Селяни самі живі да теплі. Стоїш і думаєш, хоч би як-небудь забрав, бо не знаєш уже, де його діть. Годуєш, годуєш, отакечка. А воно приїде, я ж кажу, стане отут. А тоді ще ж і на вісах дурять. А тоді ще ж і на вісах дурять, це ж страшне вони дурять як. Оце дивіться, ось отак віса, віса, оце, ось. А ну станьте і зважтеся. Я кажу, да щось не виходить мій вес. Та то ви, тітка, ми похудали ми той. Давайте, давайте живенько важить, давайте. І це недалекі заїжджі, що приїхали з другої області, а це тут наші, місні, Конотопський, Буринський і так далі. Оце, що останній раз рік назад брав у нас навесні мужчина, по шістдесят п'ять забрав свиню й кабана. Мені сподобався. Мені сп-, він не стояв і не нив. Хай йому Бог здоров'ячка дає.
Тихо, спокійно людина, нікого не, не, як це заведено, не унижала нічого. Що таке? Привіт.
Спокійно призайшов, обговорили ціну, обговорили все і...
Ти бачиш, хто буде з вами спати? Бачиш? Це мен.
Та я же бачу, що ж робити.
Це менеджер.
Ще ми їх не заганяли, ще й поросятам навіть недавно, кажу, світла немає із шістнадцятої до двадцятої.
<laughs> Щас піду по воду.
Кажу, давайте поки світліше, заженем їх, щоб по темному хоч на дворі не тягти їх, бо вони ж самі не підуть.
Да, спочатку їх треба показати, направити, а далі вже привикають з ягнятами, розділяються самі. Треба відходити, бо ліхтарик у мене світиться, і він засвічує якесь.
Тому такі наші люди добрі сільські справи не завжди вигодно. Не, не те, що не завжди, а завжди невигодно нам продавати. Ніколи ціна не буває на сільську руку. Ніколи.
Ось, похожий на горювальника, оце горювальник. З хати тільки повиходили.
Да нутелла з базікалом ще в хаті.
І так само скрізь. Тримали птицю. На базарі часу немає. Один день поїхали, постояли, постояли. Щось я продала, як індики прості були. І гуси возили, і все. Ну ніколи ж стоять. Давайте на оптовий. Розпитали в Конотопі, де оптовий, що приїжджають прямо з поїзда, люди забирають. Поїхав зимою, шоста година ранку, що видно? Горять електричні стовпи. Прийшла, розпечатала, скільки в мене, чи десяток, чи скільки я зарізала за минулий день, чи за півночі, не спавши, доладувала їх, щоб було і чистеньке, і гарненьке, бо його ж людям їсти. Одвезли з чоловіком уранці о шостій ранку, опти-, оптовичка прийшла, подивилась, гарне, оце така ціна. М'ясо така тушка, потрох така тушка. Хочете – заберу, не хочете – ні, везіть назад. І не слухайте нікого, що селяни встановлюють ціну. Жодного випадку такого не було. Жодного.
Так, Вікуся, троє не надо, двоє. Двоє. <laughs> Ну, якщо вже є третє, то давай.
Торік же троє.
Ну так. Дивися, твердого не хочуть вибирати.
Отож тверде то ячмінь.
Угу. Не хочуть.
Так тверде ж, тверде ж і люцерка, ось тверде й травичка тут.
Ну, люцерка добріша, хоч і тверда.
То що не голодні, Наташ.
Не голодні.
У обіди сьогодні віддала знову лушпайки варені, трошки сіна поклала.
І бурячину їдять.
Тільки що віддала, ось буряк на дворі поїли.
Да, да, в неї вже опускається животик, уже опу...
Сінце тричі в день.
Ну, а Варвара поки що там побуде з хлопцями, бо вона ще
Пишіть, люди добрі, чи правильно я кажу за ціну? А ну, хто жив колись у селі, чи зараз живе й тримає? Чи ви встановлюєте ціну? Чи приїжджають перекупи і, і говорять, отак і отак.
баламутять.
Отака ціна. А ти стоїш і думаєш, боже, боже, три з половиною віддала за порося. Скільки я в його ще вкладу, ну це добре, що собі годуємо, не те, що собі, а своїми харчами, картопля і все так. Все рівно ж у нього ми працю вкладаємо і гроші, і час, і своє здоров'я. А скільки ще треба укласти в його зерничка, щоб виросло сто п'ятдесят хоча б, бо сто ніхто не хоче брати. сто ніхто не хоче, і сто п'ятдесят ще дивляться так. Як колись я працювала на фермі, і був уже на, у нас фуражири, мужчини наші сільські працювали на фермі, дядько Павло, царство йому небесне. Та він казав, хіба, Надю, тоді раніше так годували дома свиней, як оце зараз годують люди, аби побільше зерна, аби швидше виросло, хоч і картоплю варимо і все. Хіба, каже, за дві неділі перед Різдвом, як думаємо вже різать, тоді, каже, по мисоці дерті добавляли в їжу, щоб хоч трошки воно підправилось. А так, каже, картопля, якась полова, так і моя мама, і баба Мелашка так годувала. У картопельку то полову гречану, я не пам'ятаю ще яку запарювали. Якісь помиї, якийсь буряк обов'язково, не те, що якийсь, а обов'язково буряк годували собі.
Ось такі люди добрі справи. Все, що я кажу, це, це все чиста правда, я нічого не видумую і не брешу. І сценаріїв на наші відео ми не пишемо. Оце включила до ця камеру. Що на думку прийшло, то я вам розповіла. Все чиста правда. Так що вибачайте за наші емоції.
У тієї живіт уже опускається, а в тієї ще не так, як збоку глянуть. А в тієї вже такий.
Зараз вони під'їдять і ще покажемо вам, як напу-, будемо напувати їх. Може, ще що вам розповімо. А ви там тримайтеся, люди добрі, не впадайте у відчай. Це саме хуже, що зневіритися в сам-, у самому собі. Сьогодні подивилася, як на Троєщині гуманітарна допомога годує людей, триста, триста тисяч людей залишилося без світла, наплакалася, всім ми співчуваємо. Але ну люди добрі, ну що ми вам зробимо? Були б ви ближче, я поділилася усім, що в мене є. А так, ну що я вам вишлю, чи що я вам дам? Тримайтеся. Може, якось уж, ну не знаю, не знаю, що вам навіть сказати. Жалко. Жалко і старих людей немічних, ті, що не можуть вийти з квартири, і малесеньких діточок. Як сьогодні дивлюся, діткам, людям привозять то борщ, то там бограч якесь ріденьке, а хтось з дітками доп-, дають і фрукти, якісь там яблучка. Аж плач бере, жінка каже, двойко діток, і, напевно, вони од-, одногодки в неї. На чоловіку зарплату не можемо вижити, а готової їжі ми не можемо купляти, бо немає таких грошей. І вдома варити немає, і щ-, нема чим, бо немає ні газу, нічого, ні світу. От. Тому ходять туди їсти і дякувати Богу, що є такі люди, що привозять їм допомогу. Тримайтеся. За що тільки, хто знає як, ну ви тримайтеся. Не здавайтеся, люди добрі. Дасть Бог, виживете. От і, от іменно, що ви виживете.
Чим там пахне?
Бо ми всі, у кого більше, в кого менше горе, а всі ми виживаємо, а не живемо, повірте. Хоч і ми отут. Всю ніч у Конотопан прилетіло в центральну лікарню, порозбивало навколишні будинки і усе на світі. Будемо жити. Ідіть, водички. Ідіть, мої хороші. Чорнушечка, повертайся. На.
Що там е, ви напували, поки я котам тут воду наливала? М, Кричать там за ними, ні?
Поїли сіно, так мекали. Чи їм не однаково, хто є коло їх, а хто нема.
Аби їсти давали, ага.
Ти давай, малесенька, Вікушечка, пий водичку. Пий. Я ось і каструльку вам унесла, поставлю. А де вам її поставить, щоб ви так. Для, а ну туди, дочечка.
Ось, бачите, ви ж не барани, дівчата спокійні, степені. О. Бачите, водичка не гаряча, але гарно тепла парує. Давайте. А, та я ж сама пробувала, сама розвожу.
Просто з непривички. Питимуть уранці.
Питимуть, звісно, що питимуть. Зараз питимуть. Он поставила, ти думаєш, що вони дурні не надо.
Коти вже всі тут. Вже поїли, он там вода, корм, смаколик з'їли. І Нютела тут, і мамка тут.
Он, остатки, наїдайтеся, водичка стоїть.
О, ти їм м'якенького принесла? Смакота.
Закрить, поки не забула, а то можу піти і так і залишитися.
Вікуся то в тому році була отам, де поросята. З трьома ягнятами.
Нічого, все буде добре, люди добрі. Хіба ми знали, думали хіба, що нас війна коситиме жорстоко, що замість радості насіється журба, і біль, і сум, і горе, і неспокій. А я насію квітів, хай цвітуть, хай тішать душу, хай милують очі, хай пам'яттю у серці проростуть. Ніхто її не вб'є і не розтопче. Хай силою зернятко золоте, і на весь світ розквітне Україна, сльоза росою із пелюсток упаде за батька й матір, за доньку і сина. Тихої, спокійної, мирної вам ночі, люди добрі. Залишайтеся живі, здорові. Дякую, що ви в нас є. Тримаємося разом. До наступної зустрічі. До побачення.